Добрий день, шановні глядачі. Отримав я сьогодні посилочку на Новій пошті від фірми Агромаркет. Дуже я надивився багато відео, як підживлюють розсаду, чим лічать чорну ножку. Велика проблема в розсаді в вирощуванні — це чорна ножка. Тому дуже багато реклами в Тіктокові йде з приводу цих препаратів. Ось дивіться, будь ласочка, укорінювач Rootstar і фунгіцид Юніформ. 200 мл юніформу коштує 1400 гривень. Rootstar 1 літр 680 гривень. Загалом 1720. Ну, подивимося, що вони мені тут положили. Ось такий фунгіцид. Це будемо лікувати на розсаді чорну ножку. Дуже його рекламують. Я не рекламую, я просто ділюся тим, що я купив. Не знаю, я не користувався ще жодного разу. Ось така красива бутилочка. Стимулює розвиток кореневої системи, збагачений мікроелементами, ну і так далі, і так далі. Будемо пробувати, будемо тренуватися. Тому що в прошлому году в мене трішки була проблема з чорною ножкою. Трішки напало на перець, тому будемо в цьому году лікувати. Не знаю, подивимося свої, ну, як впечатлення скажу потім, як провіримо це все на розсаді. Поки що нічого не можу сказати, як воно працює. Але повівся на рекламу в Тіктоці і купив собі. Дякую, що дивилися. До побачення.